Багатьом пенсіонерам зараз не вистачає стандартних щомісячних виплат, пенсій. Просто не вистачає. Це не дивно. Ось, наприклад, цього місяця підвищили тільки на 93 гривні мінімальної пенсії. Ну ось що можна купити на 93 гривні? Звичайно, максимальну пенсію там 930 є трошечки, так, відчутно. 93 гривні відчутно не дуже. Ось, і на них багато не купиш і на широку ногу не проживеш. І зараз дуже багато різної допомоги від держави, від різних організацій, але далеко не всі люди отримують таку допомогу, хтось не звертається, хтось просто не звертається. Ось це більший відсоток, що люди просто не звертаються. Тому що хтось впевнений, що не заплатять, хтось впевнений, там, що щось не вийде, або це там неправда і так далі. До уваги пенсіонерів. Допомога від ООН, увага, стосується пенсіонерів, які не є внутрішньо переміщеними особами. Чому я роблю на цьому наголос? Тому що дуже багато людей бідкалися щодо того, ось чому тільки допомога внутрішньо переміщеним особам. Бо саме внутрішньо переміщеним особам надають допомогу. А що ж інші люди, що не потребують зовсім допомоги? І ось саме той випадок, коли ця виплата стосується пенсіонерів, які не є внутрішньо переміщеними особами. Зараз розкажу всі подробиці і реально отримати 6600 гривень. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Є можливість отримати допомогу. Що це за допомога? Дивіться, Міністерство соціальної політики повідомило про ще один вид допомоги, яку зможуть отримати пенсіонери. Це допомога від ООН. Розмір такої допомоги 6600 гривень, а отримати її можна навіть без статусу ВПО. Марина Лазебна, вже екс-міністр соцполітики. До речі, я сподіваюся, що нова міністр також буде ось всі ці моменти просувати щодо допомоги українцям. Так от, Марина Лазебна казала ще, що в рамках меморандуму про співпрацю Мінсоцполітики передали для виплати грошової допомоги управлінню ООН в справах біженців перелік людей похилого віку, які не є внутрішньо переміщеними особами та подали заявки на допомогу через соціальну платформу «єДопомога».
Так, дуже важливо подати заявку через соцплатформу Дія. Дуже багато хто проти, і я пам'ятаю, там дуже-дуже було багато різних моментів, але, розумієте, зараз не наразі. Зараз це як паличка-виручалочка, тому що ходити кудись, десь щось робити, писати якісь заяви і так далі, то або отримувати якісь документи, або там ще щось. Це дуже проблематично зараз. Десь щось не працює, десь щось розбите, десь щось закрили, там неудобно, там люди переїхали, там ще щось і ще щось, десь взагалі за кордоном хтось і так далі. Тому зараз це дуже, скажімо так, удобно для всіх. Я одразу скажу, що спочатку йдеться про людей, які живуть в зонах активних бойових дій і не лише. Дивіться, розмір <clears throat> пропонованої допомоги для українських пенсіонерів становить 6600 гривень. Варто врахувати, що виплата не здійснюється зразу однією сумою, тобто зразу людина не отримує 6600. Як буде відбуватися ця процедура? Виплата відбувається у три етапи. Тому ті, кому схвалять їх заявку, раз на 4 тижні протягом 3 місяців будуть отримувати на свій банківський рахунок по 2200 гривень. Важливо те, що виплати не стосуються пенсіонерів, які оформили собі статус внутрішньо переміщеної особи. Бачите, тут зворотній ефект. <clears throat> Хоча, до речі, ця категорія населення внутрішньо переміщених осіб має можливість окремо спробувати отримати допомогу від ООН, але одразу попереджаю, що ось поєднати так, ось все це і, відповідно, подвоївши суму, не вийде, тому що це все буде ретельно перевірятися. Можливість отримати 6600 мають можливість пенсіонери, які, дивіться, перечень ось тих, хто ж зможе отримати цю допомогу. Мешкають на тимчасово окупованій території, тобто та територія, яка зараз під окупацією. Перебувають в населених пунктах, деокупованих від росіян, наприклад, ось Київська область. Або зараз мешкають там, де йдуть активні бойові дії. І перш ніж подати заявку, подбайте про наявність у себе документів, що підтверджують особу, та ідентифікаційного коду. Також знадобиться номер банківського рахунку в форматі IBAN, тобто це UA плюс 27 цифр. Ну, картка має бути картка банківська, куди зможуть, банківський рахунок, пробачте, куди зможуть скинути. Все це робиться в банківській установі, тому Я думаю, що багато в кого вже є такі банківські рахунки. Отже, пенсіонери, які подали заявку у платформі «єДопомога», вже незабаром будуть отримувати 2200 протягом 3 місяців. Тобто в сумі пенсіонери отримують 6600. І спочатку виплати отримують громадяни, які перебувають в гарячих точках нашої країни. Для цього потрібно лише подати заявку в Дії. Після цього міністерство перевірить достовірність даних за допомогою державних реєстрів і рішення про надання допомоги пенсіонерам та суми виплат приймають самі організації. Тому тут вже не наша країна приймає, там не уряд чи ще якась організація, це приймає ООН, сама організація ООН. До речі, багатьом українцям скоротили грошову допомогу з Дії. Для українців надійшла дуже важлива новина. Допомогу по безробіттю буде скорочено до мінімуму. Дуже багато людей зараз сидять без роботи і багато хто звертався за допомогою ось саме по безробіттю. Отож тепер безробітні будуть отримувати до 1800 гривень на місяць. А з урахуванням того, що така допомога буде тільки місяць, тобто, розумієте, мова йде про громадян, які є переселенцями, громадян, що перебувають на тимчасово окупованих територіях і в гарячих точках. І таку новину повідомив Державний центр зайнятості. Крім того, в період війни уряд виплачує допомогу безробітним лише протягом одного місяця, так, як я вже казала. І вже я повідомляла про це не раз, робила програму, що громадяни повинні знайти роботу або будуть залучені до суспільно корисних робіт. І ось такі роботи будуть оплачуватись в розмірі мінімальної зарплати. Зараз не буду вже повторятись, тому ось тільки, якщо казати коротко, тільки безробітна людина зможе отримати 1800, тобто тільки один місяць і все. Потім тільки або знайдуть якусь роботу, або на суспільно корисні роботи йти. Ось такі новини. Не нехтуйте, будь ласка, допомогою пенсіонерам, особливо зараз дуже важлива допомога. Не нехтуйте, користуйтеся. Користуйтеся обов'язково.